Дивіться, як ви думаєте, навіщо крокодил ковтає каміння?
Подождите, какой крокодил? Это что, опять загадки какие-то?
Ладно, зараз хай мотає пленка, тоді почнемо по-другому. Дивіться.
Ты потом, когда популярнее станешь, ты мне <laughs> должен денег будешь.
Розчитаємося по-любому, да.
Я плавати не вмію.
Я теж, так що. Будемо тонути разом, якщо що. Добрий день, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Я не знаю, наверное, бути просто нормальним і все.
Це блогерство взагалі не клеїться. Ну люди не хочуть зніматися, ми вже ж знімаємося тут, всіх підряд ловимо такої, не можемо зловити нікого. Ну що робити? Як з людьми знімати контент? Можеш розказати? Ну скажи пару слов. Ну от, ми, да, до тих ми вже підходили, можеш туди не дивитись. Вони сказали, що не будуть зніматися. І до тих підходили, кажуть, що зайняті, що спішать. Бач? Ні, то там теж нема, туди теж, братан, не дивись. Ми вже там теж були. Якщо ви портили речі, що там, ну, якісь настанови проводили з вами? Якусь...
Да, я ж вам кажу, прямо їхали отак у ліфту, і мені папа сказав, якщо ти ще раз порвеш отой або отой одяг, ти будеш ходити в керзових сапогах, бо в нас вже нема за що їх купляти.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, якщо б у вас була можливість повернутися назад, що б ви змінили в своєму житті?
О, не пішла б взагалі підробити.
Тільки хлопець?
Да, має витрачати на ваші б'юті сфери. Допустим, якщо зарплата 15 тисяч, а скільки от?
Ну, гривень?
Ну да. А ви в доларах десь тут бачили? Розкажіть, поділіться інформацією. Розкажіть, будь ласка, як ви думаєте, який продукт називають їжа імператорів? Як ви думаєте? Його ще діти полюбляють. Ну, які діти полюбляють? Кидайте варіанти, що діти.
Торт, можливо.
Як ви думаєте, ківі, ананас і грейпфрут, що в них спільного? Ну, які в них властивості, як вони впливають на організм, як ви думаєте?
Типу як стероїди чи що?
<laughs> О, нічого собі!
Що потрібно зробити, якщо голуб вам нагадив з 5-метрової висоти на голову?
<laughs> Що треба зробити? Ой, це я не знаю, що треба зробити.
Можете подивитися в камеру? Скажи, мама, я в Тіктокі.
Я не знаю, що треба зробити. <laughs> Да.
Да?
Скажіть, як ви думаєте, який самий найпопулярніший фрукт вообще у всьому мірі, у всьому світі?
Банан.
Скажіть, який продукт має найбільший термін зберігання, як ви вважаєте?
Ну, не знаю, може хліб, напевно.
Розкажіть, що це має бути за хліб, щоб обично хліб вже там проходить десь 2-3 дні і вже починає якось. Перше, він твердіє, по-друге, може зацвісти, якщо його покласти там десь в тепле місце. Ну, я не знаю, як в других, але в мене так. А в яке місце чи країну бажали б поїхати?
В Париж. В Париж би поїхала.
Лягушок поїсти, напевно.
Конечно.
Да.
Конечно.
Тут наші не такі вкусні, як там, я знаю. Дівчатка, як ви думаєте, яка тварина майже на 100% складається з води, як ви думаєте?
Ну, морська якась?
Так, морська.
Так, вірно. Я чув, ти казала відповідь правильно. А ви можете розказати якусь смішну історію, яка трапилась з вами нещодавно?
Смішна історія, яка трапилась зі мною нещодавно.
Так.
Та немає коли. Ну, немає смішних історій.
Немає. Від чого людина може померти швидше, ніж від голоду?
Якоїсь хвороби.
Від якоїсь хвороби, а ще які варіанти? А ви можете розказати якусь смішну історію, яка трапилась з вами нещодавно?
Смішна історія, яка трапилась зі мною нещодавно.
Так.
Та немає коли. Ну, немає смішних історій.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, які люди довше живуть? Праворукі чи ліворукі? Лівші чи правші?
Та однаково, напевно.
Будь ласка, як ви думаєте, є таке плем'я було стародавні гуни, вони готували відбивні дуже цікавим чином. Як ви думаєте, як можна таким цікавим чином готувати відбивні? З камінням, так? Пацани, пацани, нічого собі, ви гонки устраюєте, да?
Да.
А це що, Honda? Honda нова чи як?
Тойота, Тойота.
Toyota? В тебе Toyota бачу, да.
У мене Toyota Supra.
Супра, о, тут супер.
У мене крузак чорний.
Да, який коефіцієнт на кого ставити? Який коефіцієнт, як кажеш?
У нас 360 мінімум.
Скільки їде тачка?
360 мінімум.
360, а твоя скільки їде?
Моя 450.
450? О, то ми, походу, виграємо з тобою.
Але у нас є закись азота ще.
А в тебе що є? Які переваги в тебе є, да?
У мене тут є і спойлер, і балон синій оцей.
Дай мікрофон йому, мікрофон.
А, да. Що в тебе є?
В мене тут є топлива багато.
Топливо. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатись? <laughs> Добре, дякую. Скажіть, як ви думаєте, що особливо в тарганів? Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Моя думка така, що ви повинні якось завоювати серце дівчини. Ну, наприклад, повести в кіно.
Ну, на самом деле, ну, обязательно мати багато грошей, щоб ухажувати за дівчинкою.
Ну, скільки грошей потрібно мати хлопець, щоб він мав вже ухажувати за дівчинкою?
Ну, нема такої мінімальної ціни. Можна і піти купити розочку там за скільки, за 40 гривень, це теж буде приємно.
Ну, це, тут ви кажете, що 15 тисяч це ерунда, а кажете, розочку купіть. Ну, для вас якась, ну, щось посерйозніше має бути.
Ну, давай, ну, хотя.